Друзяки, всім привіт! Знову ми на кухні. Ось, і сьогодні будемо робити капусточку по-корейськи. Є в нас сюди виросла така капустина. Беремо її два кілограма, це буде у нас сюди два качанчика. Ось. Для цього нам потрібна морквина, приправи всякі покажу, чесничок, уксус, олія. Так, зараз поріжемо капусточку продольними шматочками і стремо морквочку на е, цю, на корейську терточку. Зараз все вам покажу. Так, друзі, покришимо. Ось ми нашу капусточку натерли на корейську терточку морковочки. Зараз перекидаємо у миску здорову. Ось так воно у нас вийшло. І додаємо сюди з горкою чайну ложку солі. З горою. Ось так сиплемо. Чуть додаємо ще. Ось так. І залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Добре перемішуємо і залишимо, щоб вона пустила. Так, друзі, постояла наша капуста. Ось, добре її перем'якали. І зараз ми її переложуємо в наше ведерці, в якому вона буде зберігатися. Але так, друзі, постояла наша капусточка. І зараз будемо сюди додавати ми наші спеції. Ось. Коротше, на кілограм капусточки ми додаємо цукор, столову ложку. Так. Тепер сіль ми вже сюди додали. Беремо чесничок, беремо прес. Ось, і додаємо сюди чесничок. чотири-п'ять зубчиків. Так, далі, друзі, беремо ми коріандр і додаємо дві ложечки.
Так, додаємо сюди чайну ложечку паприки. Добавляємо чайну ложечку куркуми. З куркумою головне не переборщити. Так, і ось так ось хто любить гостріше, то можна більше, хто любить не сильно гостре. Ось так от на кінчик я додаю червоний перець. Так, друзі. І додаємо три ложки оцету. І беремо п'ятдесят мілілітрів олії і розогріваємо до температури, щоб вже пішов димок. Так, друзі, розогріли ми нашу олію і вливаємо по нашим спеціям, щоб вони розкрилися. І все ретельно перемішуємо і зложуємо в лото, в лоточок. Коротше, зараз перемішаємо. Так, друзяки, переложили ми наше ведерко. Накриваємо кришечкою і на чотири-п'ять годин в холодне місце. Можна в холодильник, можна в підвал. Вон, дати наші капусточки промаринуватися. Всім смачного!